Знаєте, ця типова ситуація, вона читала по три книги в день, але ну це теж хороша література. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Я мама в декреті вже, блін, майже чотири роки, три з половиною роки, як я в декреті. І чесно, я пишаюсь собою. І сьогодні я з вами поділюсь своїми топовими порадами, як почати щось робити в декреті, як перестати деградувати. Я вважаю, що в мене це виходить. Я веду два YouTube канала, я приймаю участь в YouTube реаліті, я веду свій Інстаграм. Я за цей рік, точніше за минулий, за двадцять четвертий, закінчила п'ятнадцять навчань. Для мене досі це загадка, як так стається, але я дуже рада. І за цей час у мене накопились деякі секретики, якими я обов'язково з вами поділюсь, тож обов'язково додивлюйтесь відео до кінця. Перше, що я хочу сказати, що ти по ту сторону екрана просто офігезна, крута і вже не деградуєш, тому що ти включила це відео. Якщо є бажання якогось розвитку, то це найголовніше, що може взагалі бути. І це вже круто, і це вже, знаєте, певна точка Б, до якої багато хто хоче прийти, навіть не усвідомлюючи це. Тож, реально, не знецінюй, а почни насолоджуватись тим, що да, я щось роблю, я щось стараюсь. Я впевнена, що це відео, по-перше, скоріш за все, не перше, по-друге, скоріш за все, не друге. По-друге, скоріш за все, це проявляється не тільки в тому, що ти переглядаєш відео, знаєш. Тож, обов'язково хвали себе і прям надай цьому цінність, це, ну, це, це точно класно. Я пам'ятаю, коли навколо була взагалі повна же, не думала я ні про який розвиток, деградувала, не померла і слава Богу. <laughs> Переходимо до поради номер один – це закривати базові потреби. Свої, в першу чергу. І це дуже важливо, тому що після того, як народжується дитина, так, наш фокус уваги звертається на неї, щоб там все дуже хрупко, <laughs> щоб нічого поганого не сталося. І, звичайно, іноді не хочеться, блін, нічого робити, просто тому що ти виснажена, тому що ти погано спала або спав, я не знаю, чи чоловіки дивляться, вони наче нормально сплять, <laughs> пам'ятаючи по, по своєму досвіду. Закрити базові потреби, нормально спати. Пам'ятаю, я перші півроку прям старалась спати з дитиною. От лягає він вдень, я теж краще приляжу, можливо, посплю, можливо, щось подумаю, собі повтикаю. Це реально дуже-дуже-дуже важливо і неможливо переоцінити, Важливість цього, реально, це, це прям, це прям must have. Нормально спати, по можливості, нормально їсти. Я кажу про більш-менш здорове харчування, овочі, фрукти, якісь здорові поживні речовини, смачні і при цьому кайфові, естетичні, красиві. Реально залог нашої бадьорості і гарного настрою додатково. Тут я б ще порадила молодим мамусям піти і здати кров на аналізи, чи все у вас в порядку у плані гормонів, чи все у вас добре в плані мікроелементів, тому що це також відіграє велику роль. Можливо, якщо ви закриєте якісь свої потреби невеличкі там, то у вас вже ваш стан набагато покращиться, енергії буде більше, а від цього і більше буде наша якісна продуктивність, гарний настрій і бадьорість. І друга порада просто золота. Це по можливості делегування. Я знаю, що ви зараз скажете, ну блін, у мене така ситуація супер нестандартна, ну я не можу нікому довірити або ще щось. Повірте мені, така ситуація частіше за все буває у кожного, і це певна така робота над собою. Це не завжди буває легко довірити комусь дитину, знайти ту бідолагу, <laughs> кому ви її довірите, і хто вам буде допомагати. І я кажу не лише про те, щоб хтось сидів з вашою дитиною, хоча це може бути нянечка, і це було б ідеально. Я, ви можете делегувати якісь інші речі. Краще за все делегувати те, що вас більше всього роздратовує і засмучує. Це також звільнить не тільки час, а ще енергію і гарний настрій. Якщо ви харитесь прибирати вдома, блін, ну подивіться на о ел ікс, скільки коштує там прибирання. Можливо, замовляйте один раз на тиждень, і це вже звільнить якусь вашу енергію. Якщо це готування, знаєте, зараз там багато жіночок на дому готує, і це плюс-мінус не так вже дорого виходить. Можливо, це буде гарна така інвестиція, гарний внесок у вашу енергію, у вашу продуктивність. Можливо, ви там за цей час, я не знаю, освоїте нову професію, полетите в космос з Ілоном Маском і ще щось. Ну, знаєте, і ці гроші, наче, вони відб'ються. Тому обов'язково подумайте над делегуванням, який момент вам комфортний. Іноді це треба трошечки вийти з зони комфорту для того, щоб отримати інший результат. Про це теж знайте. Мені особисто допомагає моя мама, і я прям, ну я знаю, що це мій внесок. До того, як моя мама почала нам допомагати, у неї була робота, і вона <laughs> ходила на роботу, де вона заробляла гроші. Але я розуміла, що е, мій чоловік має професію, де йому постійно треба їздити десь, він моряк, і я не буду вивозити сама. Ну, я соціальна людина, мені дуже треба з кимось спілкування, мені треба підтримка. Я розуміла у цьому моменті, що у мене прям дах потече. Тому я запропонувала мамі з нами бути. І я розумію, що натомість <laughs> мені важливо також закривати її потреби. Іноді це гроші, подарунки, ще щось, тому що людина присвячує нам свій час. І ні, це не її обов'язок як бабусі. І якби у мами не була б можливість, я думаю, ми б активно задумались саме над няней. І це варіант навіть поприкольніше, як на мене, тому що ну, людина спеціально обучена, скоріш за все, і людина має досвід, і у людини є якась більш-менш професійна освіта. І плюс оце, знаєте, як не псується стосунки з родичами. <laughs> Це теж важливо. Тож, подумайте над своїм прям комфортним простором для делегування. Наступний третій крок – це прибрати все зайве. Все зайве в плані свого вільного часу. Я розумію, що раніше я не могла прибрати таку кількість переглядів Тіктоку і Reels, тому що мені треба було сублімувати оце все, знаєте, перероблювати цю інформацію. Але майте розуміння, що для того, щоб у вас був вільний час для якогось розвитку, вам, по-перше, треба звільнити цей час, звідкись забрати енергію. Я вам раджу у цьому моменті забирати енергію з якихось своїх неправильних звичок. Можливо, це не етичне спілкування з якоюсь людиною, можливо, це якісь там перегляді серіалів, заліпання. Якщо вам це не приносить такого задоволення, а ви відчуваєте себе навіть погано, спробуйте прям відмовитись від цього. Впродовж цього року я прям супер точково дивлюсь серіали, лише супер класні, які мені принесуть багато емоцій. І часто за все у мене прям марафон, якщо це я можу подивитись цілий сезон, і я прям не відлипну, і я прям не буду продуктивна в цей час, тому що я повністю понурююсь, <laughs> знаєте, у весь сюжет. Я Бріджертонів дивилась і прям така: нові чашки, нам треба чашки, я хочу під чай. <laughs> Подумайте, поспостерігайте за собою, ви себе знаєте набагато краще. Просто майте розуміння, що від чогось класно було б відмовитись, щоб сублімувати цю енергію у нове. Я не дарма сказала про те, щоб прибрати якесь некласне, токсичне оточення. Якщо ви не знаєте, як заводити друзів, якщо вам більше двадцяти, переходьте в моє відео і обов'язково дивіться. Тут я хочу сказати, що краще відмовитись від чого поганого, і натомість вам обов'язково прийде щось класне. Ви знайдете собі нових друзів з новими класними інтересами, я вам обіцяю. Відпустіть тих людей, які не приносять вам задоволення, які тягнуть вас вниз, які, я не знаю, нав'язують вам думку, що у вас нічого не вийде, або щось з вами не так. Прям нафіг це все, і це все не тільки я маю на увазі ваших якісь друзів, знайомих, це можуть бути родичі, це можуть бути люди в інтернеті, це можуть бути блогери і так далі. Прям Все, вам це не треба, звільніть. І наступний пункт, який я вважаю самим таким <laughs> головним, це навчання. Якщо, звичайно, у вас є можливість йти на офлайн навчання, це супер класно. Якщо ні, я вам хочу сказати, що я прям амбасадор онлайн навчання. Настільки мені це подобається, цей формат. І я його розпочала саме під час того, як стався зі мною декрет. У мене є окремий плейліст з оглядами на багато онлайн навчань, які я проходила. Можете там знайти для себе щось цікаве. Тут я хочу сказати, що в онлайн навчанні я для себе знайшла все, без перебільшення. Я знайшла там сенс життя. Це зараз йдеться мова про моє духовне навчання. Я знайшла там нових класних друзів, дуже офігезних, і їх прям багато. А це, знаєте, був один із моїх запитів у минулому році. Я прям була незадоволена своїм оточенням. Я думала, що, блін, якісь люди не ок навколо мене, якісь toxic, я хочу якихось класних, крутих людей. І це все у мене сталося саме за рахунок навчання. Я пішла на навчання по тому, що мені подобається. Це не завжди був блогінг, хоча я в ньому розвиваюся, і це, мабуть, найбільша затратна в грошовому аспекті моє навчання. Я там знайшла реально класних людей, у яких також в пріоритеті стати блогером. І ми настільки підтримуємо одне одного. І це настільки класний простір, ти розумієш, що ти не отака, а ти, а ти нормальна, ти класна. Просто є люди з різними інтересами, і варто шукати людей зі схожими інтересами, так ти прям набагато швидше будеш розвиватись. І тут гарний приклад – наш клуб ютуберів. Якщо ви не знаєте, якщо ви, можливо, теж хочете стати ютубером, то обов'язково пишіть Любі. Я приймаю участь у клубі ютуберів. Це така закрита спільнота, дуже крута, і ми всі там розвиваємося в ютубі. У нас зізвони щотижня. І я вам хочу сказати, що ці люди настільки стали для мене рідними, настільки ми один одному даємо такий потужний буст, тому що, скоріш за все, у мене б не з'явилось оце все, я маю на увазі там освітлення, локація, якісь прикольні рішення з приводу реклами, якби у мене не були ці люди, з якими я завжди можу порадитись, які йдуть зі мною одним шляхом, і я бачу так, блін, у когось там ще є світло з'явилось, це значить доступно в моїй голові становиться, я така, так я теж можу собі його купити. І я його купляю. І знаєте, і це прям реально дуже сильно впливає на те, щоб розвиватись. Як кажуть, що ми – це наше середньостатистичне свого оточення. Класні люди, вони теж розвиваються. Обов'язково йдіть на навчання. Оберіть ті напрямки, які вам подобаються. Також я проходила навчання з інвестування, з фотографії, навчання по батьківству теж. Це вроді як і заморочка, а з іншого боку це полегшує твоє життя у якомусь плані, тому що ти вже більш впевнений стаєш. А я вважаю, що впевненість в батьківстві – це прям така база, <laughs> база, від якої залежить твоя менталочка і твій стан.
Тут прям я б вам радила знайти час, подумати про себе, можливо, ви щось супер давно відкладали. Ідіть, здобувайте нову інформацію, і вам захочеться ще більше. Після своїх курсів я аж така, знаєте, настільки це для мене класний формат, тому що я можу заходити і займатися, коли мені зручно, там дитина спить, не спить, їсть, втикає в планшет, я можу завжди зайти, переглянути якусь інформацію. Замість цих ютубів, рілсов, тіктоків я дивлюсь там це п'ятнадцять хвилин відео чогось корисного для мене, те, що мене наближує до моєї цілі. І тут хочу сказати, що ціль якусь остаточну також дуже важливо мати. Розвиток заради розвитку – це не завжди вдала ідея, тому що, скоріш за все, ви закинете. Майте свою ціль та йдіть до неї, не дивлячись ні на що. А я вас обіймаю, бажаю вам успіхів, бажаю вам реально досягати своїх цілей, знайти класне оточення, класне навчання, делегувати, знайти час для себе, для того, щоб відновлювати свій ресурс і енергію. Обіймаю вас і пока!